Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. Давно у мене не було випуску шопінг-влогів з секонд-хенду. Здається, останнього разу це було минулої неділі. Е, так от, а, сьогодні новий завоз товару, але реально нічого я особливого не знайшла, е, окрім цієї шуби. Міні-шубка із штучного хутра і найкращий сірий колір, дивіться, поєднується із чорним та білим, або просто із сірим, а, як на фото справа. Ідемо далі, і тут я знайшла ось таку шляпу з широкими полями, як в Яни Скворцової. <laughs> Яна Скворцова мені не дає спокою. Ні, насправді це просто, ну, якби такий, ну, стьоб <laughs> трошки. А, і дивіться, до речі, бордовий класно теж поєднується, да, із чорним і білим. З чорним і білим все поєднується дуже круто, я б сказала. Пориємося в сумочках. А, ще сподобалась ось така сумка а, Michael Kors. Це оригінал, дуже прикольна. А, коричневий такий колір під шкіру. Звичайно, це не натуральна шкіра, тому що якби це була натуральна шкіра, вона б тут просто в нас не лежала. На мою думку, сумка в дуже хорошому стані, вона просто шикарна. Є один загиб, як ви бачите, але в цьому абсолютно немає нічого страшного. Дуже стильна, прям в отличному состоянии, я так скажу. Дивіться, справа ви бачите ось ціни, наприклад, ціни, да, на сумки оригінальні Michael Kors. Я тут, це шафа ю а, я розумію, що тут є і типу секонд-хенд, так, люди, які перепродають Michael Kors, а є і ось, наприклад, тисяча триста п'ятдесят п'ять гривень, да, сумочка, є чотири сімсот. Ну, тобто Michael Kors, е, достатньо хороша якість. Навіщо купляти за п'ять тисяч, якщо, ось, будь ласка, в секонд-хенді ви можете купити її за якісь <clears throat> двісті-триста гривень. Ще одна дуже класна сумка, сподобалась в секонді. Бренд, т-, точніше марка, я не прочитала. Можливо, вам знайома ця марка, напишіть в коментарях. Е, я думаю, всім буде цікаво розпізнати цей бренд чи то марку. Такий діловий стиль в шикарному, е, стані. І це, до речі, річ на вагу. Знову ж таки, обійдеться вона вам десь в двісті гривень. Дуже стильна, погляньте, ось так я в примірочну її взяла.
Супер знахідка, мені здається. Ще сподобався ось такий бордовий клатч, це такий вже теж осінній, да, варіант. І, до речі, з цією шляпою а-ля Яна Скворцова буде класно перекликатися, поєднуватися. Як і ось ця блуза з такими квітами, трояндами бордовими. Так, давайте подивимося тренди осені. Дивіться, це ось така сумочка. Зараз дуже вони в моді. Це в нас Zara. Що це? Ні, це Stradivarius. <clears throat> Марка Stradivarius. Сумочки із штучного хутра. Сумочки Тедді дуже зараз в моді. Так само, як і ось така худі помаранчевого кольору. Звичайно ж, в тренді залишаються ось такі шапка-відро. Дивіться, ось таку шапку-відро можна купити в нас за триста дев'яносто дев'ять гривень. Це H енд Ем, дуже теплюща. Класна така м'якенька шапка Тедді. Є ось ще такі теж шапки. Це у нас гусяча лапка, е, этот принт, чотириста сорок дев'ять гривень, теж зі знижкою йде. І пишуть Панама, але ми з вами знаємо, що це, да? Bucket Hat. Є ще ось такі просто з хутра, теж дуже класні. І ось такі червоні, а-ля шотландська клітка. І ще ось така теж гусіна, гусіна лапка, тільки мілка. Ці вже точно йдуть на зиму, і ці, ось ці чорні просто дуже класні.
Гляньте, клас.
Дуже цікаві, ось дивіться, конверси, марка Vans, дуже якісна фірма.
Як їх назвати правильно?
До речі, я знаходжуся зараз в магазині Сток. У нас вже відкрили два таких магазини в моєму місті. Місто Полтава, кому цікаво. Так от, Сток, ми з вами знаємо, що це е, залишки з магазинів, марочних магазинів фірмових, тобто фірмовий одяг, але не розпродані колекції, не розпродані речі, да, в силу різних причин. Дивіться, яка класна худі, приємного кольору. Або ось такі, гляньте, це кросівки на платформі, як це назвати? Дуже круті. Бренд Pull and Bear. Цікаво подивитися ціну. Pull and Bear. Такі кросівки на осінь-зима дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Теж йдуть зараз зі знижкою. Pull and Bear дуже круті, слухайте, вони, мабуть, дуже зручні. Є ще ось такі снікерси. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, бренд Bershka. Теж дуже гарні, стильні.
Дуже крутий тренч, дивіться. А тканина, вона навіть переливається. Така, як ніби накрахмалена. Але тут розмір іде ікс ікс ель, і це H енд M. І дуже крутий тренч, просто неймовірно, просто от класика. Теж дуже круті, гляньте, такі чобітки. Ботинки, мені більше подобається казати, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, теж зі знижечкою. Footwear, якесь взуття Zara. До речі, ось така Zara є взуття на тракторній такій підошві. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, теж зі знижкою. Дуже класні ботинки, аусики прикольні, дивіться, теж Zara. Такі теж демісезонки. Змійка така йде. Всередині дуже красиві, якісь класичні. Ці теж гарні. Цікаві такі. Ці теж за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Теж в тренді зараз ось такий принт. Animal print. Гляньте, такі класні штани. Я думаю, що їх можна одягати зараз. Зараз така, скажімо так, тепла, помірна осінь. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Розмір L, але на вигляд вони такі невеличкі. Ой, широка штанина, ось такі зараз модні. Мені захотілося їх приміряти. Або ж гляньте, ось такі, теж дуже модний зараз принт, клітка, висока посадка, брюки карго, Bershka, дуже гарні теж. Дивіться, але в одному розмірі, тому що сток. В цьому магазині завжди можна знайти оригінальне взуття. Ось, наприклад, гляньте, ботиночки супер треш із шипами, дуже стильні. сімсот дев'яносто дев'ять гривень на осінь. Або ось такі, наприклад, Zara, це взагалі якийсь шик. тридцять п'ятий розмір, такі гарнюні просто. Я таких ще не бачила. Вони зроблені по типу калош. Всі в цих бльостках, да? Дуже трендовий колір, фуксія. Це в нас Pull and Bear. Погляньте, які шикарні ботиночки.
Я в шокі просто. Zara, тридцять шостий розмір. Гляньте, який каблучок. Це зараз теж ці ж гострі носки, так, в моді. Манюсінький цей каблучок. І це, до речі, натуральна шкіра. Або, наприклад, ось ці. Погляньте, колір металік зараз дуже в тренді. Офігеть, які вони красивенні. Це шпилька, уявляєте, в них дуже складно буде ходити, звичайно, але, дівчата, вечірком, наприклад, в кафе, в ресторанчик одягти так, таку штукенцію можна. Я вважаю, бренд Bershka дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Супер! Ці вообще круті, теж гляньте, вони дуже жіночні, Zara, повністю лаковані осінні такі чобітки, конфетки. Друзі, для тих, хто вперше на моєму каналі, я також роблю шопінг-огляди з приміркою в таких магазинах, як Сінсей, Reserved, ел сі Waikiki, магазин Юск, House Brand, магазин Crop, Second Hand. Тому, <laughs> якщо вам ця тема цікава, обов'язково підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. Будемо разом слідити за модними трендами. І, звичайно, якщо відео вам сподобалось, я чекаю від вас лайк, а також натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових моїх відео на моєму каналі. Всім удачного шопінгу і, звичайно, миру нам всім. Дякую. Пока-пока.